Різні смаколики, цукерки, шоколадки, пиріжки та яблука зібрали прихожани Української православної церкви міста Вараш для діток двох спеціалізованих шкіл села Чудель Рівненської області.
Беріть пиріжки.
Ці школи відіграють дуже велику роль у житті звичайних простих людей, адже педагогічний склад працює та ставить на ноги особливих діток, діток з різними вадами. Небайдужі віряни Української православної церкви міста Вараш вже давно переймаються долею цих діток і прагнуть хоча б своєю маленькою скромною жертвою підтримати малечу. Тут завжди радо зустрічають гостей. Такі відео знімаються не для того, щоб хизуватися чи піаритися. Дані відео лише для того, щоб зайвий раз привернути увагу людей до милосердя, щоб суспільство зрозуміло, що робити добро має бути завжди модно, а прояв любові до, здавалося б, чужих тобі людей – це не слабкість, а навпаки, це прояв сили. Керівництво закладів подякувало всім вірним Української православної церкви міста Вараш, які долучилися до цієї вже традиційної жертви.
Добрий день, дорогі наші друзі, любі наші друзі. Дякуємо вам, дякуємо, що в такий важкий час ви залишаєтеся постійними нашими благодійниками. Знаєте, ми відчуваємо, що ваша любов іде від самого серця. Дякуємо, дякуємо. Дай Бог, щоб вам поверталося оце добро сторицею. Дякуємо за ваші смачні пиріжечки, які чекають наші дітки. Ми вас дуже любимо. Приїжджайте до нас в гості і вітання вам щире.
Дякуємо е, прихожанам Української православної церкви міста Вараш за їхні е, добрі серця, за щирість, за те, що вони не забувають наших діток, завжди приїжджають до нас і дарують їм такі гарні, чудові, смачні подарунки.
Ми закликаємо робити світ навколо себе кращим, допомагати не тільки рідним, але і чужим вам людям. Пам'ятайте, блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть.